Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру і зараз будемо дізнаватися, чому від сьогодні в Україні переважатиме сонячна погода. Отже, перш за все, в нас на територію України зараз впливає антициклон, і він забезпечить таку погоду до середини тижня. В четвер вже почнуть надходити атмосферні фронти з північного заходу разом з опадами, але температура буде поступово підвищуватись. Отже, як ви можете бачити, на синоптичній мапі зараз на територію України починає впливати поле високого тиску, тобто антициклон, і він забезпечує нам погоду без опадів принаймні до середи. Але вже в четвер будуть надходити наступні атмосферні фронти з північного заходу, і вони принесуть вже певні опади. Спочатку невеликі, а ось наприкінці тижня, ближче до вихідних, вже більш інтенсивні опади змішаної фази. Також зверніть увагу, що на дорогах західних, а так само і північних та північно-східних областей подекуди ще може залишатися ожеледиця. Вітер найближчими днями переважатиме на території України південно-західний та західний 3-10 метрів за секунду, тобто слабенький. Але починаючи з четверга вже його швидкість буде дещо посилюватися і місцями можуть бути пориви, адже будуть надходити атмосферні фронти. За рахунок прояснень, температурні показники будуть дещо нижчими найближчої ночі, тому що не буде хмар і, відповідно, буде швидко вихолоджуватися приземний шар повітря, тому найближча ніч ще морозна, у більшості областей 3-8 морозу, в Карпатах навіть до мінус 14 градусів, а ось надалі вже температура буде як в середу, так і в четвер від 1 тепла до 4 градусів морозу в нічні години. Але в Карпатах, а 31 числа і на північному сході України все ж таки ще збережеться 3-8 градусів морозу. Але в денні години вже у більшості областей температура від 1 морозу до 6 градусів тепла. І наприкінці тижня температура має тенденцію до підвищення. Майте гарний та бадьорий настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за детальними оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.